Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступне відео з оглядом, що ж було продане на аукціоні Віоліті. Ну, цей раз не тільки аукціон Віоліті. От, і що там планується виставляти на продажу. Може, щось навіть і виставлено. Ну, давайте почнемо. Проданий, проданий ось такий M P три плеєр на аукціоні Віоліті за сімдесят гривень. Тут, в принципі, слабі акумулятори, можливо, їх можна поміняти. Так, вони, в принципі, працюють. Що в мене є такі два штуки. От, один був ось проданий. От такий теж на O L X був проданий. Цей плеєр за сто, на Віоліті цей за сімдесят. Ось і за сто гривень цей, і за сто гривень цей асистент теж. Це у нас американські фірми. <clears throat> Так що такі американські, тут у них, кстати, дуже цікаві якісь U S B роз'єми. Ну, отакі поїдуть по O L X заставки. Отакий ось проданий телефончик Nokia. Корпус доволі непоганому стані, так що хто там, кому там під корпус, то, я думаю, буде добре. Замінити і буде все добре працювати. Акумулятора до нього немає. От, перевірити не перевіряв, може, він сам працює. Можливо, може і ні. Так, що у нас по СССР? По СССР ось таке орг. Сувенірне. Така ось підставка з, з оргстекла. Ось. СССРовська. Багатьох таке ось було. От. Тут у нас ціна три рублі, кстати, доволі таки дорога. Ну і доволі таки тяжка. Продана за вісімдесят гривень. На аукціоні Віоліті. Так, ну, така була нормально в чому наждачка СССРовська. Також продана за п'ятдесят гривень, там два куски. Так, по монеткам. По монеткам також є трошки продажі. Продажі Польщі. Що здивувало, що Польща продається. Ось такі п'ятдесят п'ять злотих тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Продано за тридцять вісім гривень, доволі таки непоганий ціні. Ну, в каталозі такі стояли, такі я і виставив. От. Ось такий ось злотий тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. От. Продано у нас за сорок дві гривні, так що непогано теж. Так, десять злотих теж старенький, тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
дванадцять гривень. Я знаю, що у багатьох є такі монетки, так що можете виставляти, потрошки їх купують. Не, ну, не розлітаються зразу, але потрошки. Так, п'ятдесят грошей тисяча дев'ятсот двадцять третього року за дев'ятнадцять гривень також улітають. Так, така ось книжка продана була за п'ятдесят гривень. От. Шкода, що на російській мові. Ну, вона, в принципі, нова. Даже сторінки навіть не загнуті. Ну, така ось. От, що у нас далі? Давайте відео, що ще у нас є на продажі. Зараз вам покажу. От, ну, ось такий M P три плеєр Samsung. От. В робочому стані я перевірив. В попередньому відео ви її ви бачили, як я її купував. В принципі, це в мене була не основна. Бачите, працює. Акумулятор. Акумулятор, кстати, тут непоганий, самсунговський. Ну, кому там M P три плеєр цікавить, там завантажена музика, все працює, перевірив в чудовому стані. Також такий ось M P три плеєр. Е, вздувся акумулятор. Хто там хоче, він працює, і тут виламаний якийсь роз'єм, я не знаю, для чого він тут був. О, тут для мікрофону і для цього даже був. Чи для двох наушників, щось незрозуміле. Ось такі ось зарядка, це у нас роз'єм зарядки. От, що тут було, я не знаю. Ну, такі буде виставлятися. Кого там цікавить. <clears throat> Флешка на чотири гектара. Такий доволі хороший корпус, також працює. Ще одна, ще одна флешка. Не пам'ятаю наскільки, але також все працює. От. Так, в мене ще є такі ось M P три плеєри. Асистент теж. Кого зацікавить, пишіть. Так, ось такі є. Теж у мене їх три штуки, нема до них зарядних, я їх перевірити не можу. Тут якийсь такий цікавий, типу мікро U S B, але він набагато тонший, і перевірити не маю змоги. Не знаю, як їх перевірити. От. Я думаю, що вони і так, як ти працюють, то я думаю, ці теж робочі. От. Що у нас ще такий M P три плеєр? Теж вздувся акумулятор, але в робочому стані на чотири, да, гектари написано. Да, чотири гектари. Теж тут така хитрий роз'єм для зарядки.
Такий ось підспортивний повісив і побіг. От. Смарт-часи. Теж зарядив. В робочому стані. От, все працює. Кому там цікаво, кому може треба без ремінця. Ну, я думаю, ремінець поставити і нема зарядного. Е, там мудрився підзарядити. Підзарядився, в принципі, все працює, навіть трохи вже день лежить. Вже два дня лежить і все працює. Так, це я поки зарядки не знайшов. Bluetooth. Ну, буду також виставляти. Samsung, думаю, також працює. От, кому там цікаво. От. Є такі ось годинники. Доволі таки давно у мене стоять. Q Q Sport. Тут, кстати, побите скло. От. Ну, тут така от цікава кришка, кстати, так цікаво закривається. О, я думаю, що оригінал. Не потерті такі сильно. Непогано такі ось. Годинничок Q Q, бачите, на ходу. Ну, такий ось годинничок Q Q, ну це вже такому стан самого корпуса погірше. Ну, то все ціле, ну от потертості по корпусу, бачите, ось такі. Вибачаю, що тако руки трусяться, щось. Ось в мене чим далі з цією війною. Теж є на продажу, кому цікавить. Не поздаються, в мене виставлено аукціон відео доволі по, по сто чи вище, ну не знаю, такий жіночий годинник доволі таки прикольний, мені подобається. От. Ну, вони тут без, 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 без батарейки, батарейки я не ставлю, щоб не потікли. Браслет в непоганому стані, всі вони в непоганому стані. І доволі таки цікавий стиль. Ну, поки також непопулярна така от фірма. Q Q, ну, доволі часи такі прикольні. Мені подобається. От, кому там зацікавить, пропонуйте. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, всім миру нашій домівки. І дякуємо нашим захисникам. І до нових зустрічей.